Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, червневий ранок. Сьогодні в нас вже восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Неділя. Не, не просто неділя, а зелена неділя. Вітаю усіх вас з трійцею. З трійцею. Що побажати? Миру, Божого захисту нам усім. Кукушку или чукушку. Співає. Ми з Максиком вже на прогулянці. Ай, що? Як пройшла ніч у Харкові? Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, з вечора дружина читала, звісно, там щось десь летить там. Ну, Б П Л А. А о четвертій ранку я біля відкритого вікна сплю. Воно, бачите, який мурал у нашій школі зробили. На честь, мабуть, загиблих воїнів. Ну да, там і дошка є. Хтось загинув з нашої школи. Ех. Ладно. Ладно. Ну так тьфу-тьфу-тьфу, я кажу. Сказав, що хтось загинув з нашої школи. І жах. Я пам'ятаю, коли цю школу побудували. Це я вже з армії прийшов, мабуть, у вісімдесят дев'ятому. Побудували, може, в дев'яностому. Да, і дітки, які пішли, вже когось, на жаль, да, не будемо настрій собі зіпсувати. Свято сьогодні. Свято. Зелена неділя. Домівку прикрасили. Будемо святкувати. Все. Всім гарного дня, гарної зеленої неділі. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. До побачення, мої пока.